Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури, і сьогодні у нас буде цікавий урок комбінації роботи з м'ячем і роботи на м'яза нашого тулуба. Дивись, сьогодні на уроці тобі знадобиться мат, каремат, якийсь килимок чи просто ковдрочка, яку ви покладете на підлогу і на ній виконаєте вправи для м'язів живота і спини разом зі мною. Тому потрібно пошукати. Друге, що нам необхідно буде, це м'яч чи якийсь предмет сферичної форми. Ми будемо виконувати вправи, які виконують гравці ігрових видів спорту з м'ячем, для того, щоб розвинути нашу координацію, ну і роботу з малим м'ячем. Тому щось сферичне вам необхідно буде сьогодні. Потрібно одягнути спортивний одяг чи зручний одяг, в якому зручно виконувати фізичні вправи. Потрібно провітрити приміщення, в якому ви будете займатися. Одяг, ще потрібна локація. Тобто ми завжди перевіряємо один крок в одну сторону. Я воджу руками для того, щоб перевірити, чи нічого я не зіб'ю при виконанні вправи, нічого не торкнуся, нічого мене не травмує. Ось такий квадрат вам буде достатньо сьогодні для уроку. І, як порада вже від мене, приготуйте трошки водички, декілька ковтків у ході уроку, і коли буде відпочинок, для поповнення свого водного балансу вам не зашкодить. Тому, якщо ви все це зібрали докупи, давайте починати урок. Підготовча частина уроку. Перше, що нам необхідно, це розім'яти нашу стопу для бігаючих і стрибаючих вправ. Тому руки ми тримаємо на поясі для того, щоб спину тримати рівно. Залишаємо стояти на одній нозі, одну ногу відставляємо в сторону, ставимо на носок і виконуємо колові оберти, роблячи повний оберт стопою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вправу виконуємо не поспішаючи, але виконуємо повний оберт, який дає нам стопа, уважно слідкуючи за її роботою. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відставляємо другу ногу в сторону і ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки залишаються на поясі, і ми виконуємо крок на носках, піднімаємо себе вгору на носки і виконуємо крок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 на п'ятки. Тягнемо носки вгору як можна вище, вгору піднімаємо носочок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Зовнішня сторона стопи, тобто ми стопу розвертаємо назовні.
І йдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І звичайним кроком 20 кроків для того, щоб заспокоїти і розслабити стопу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Ми розім'яли з вами стопу і зараз ми зможемо перейти до бігу. Тому бігти ми будемо 2 хвилини для того, щоб розігріти наші м'язи і підготувати їх для основної вже частини уроку. Повільним бігом. Побігли, не поспішаємо. Біг на місці, рівномірний. Я при ньому ще можу з вами говорити, тому якраз темп вибрав, що треба. Робимо крок в одну сторону, представник крок, і повертаємося в іншу сторону. Ось так ми даємо вправу на переміщення бігу. Давайте ще три рази. Один. Назад ми не рахуємо. Два. Три. Повертаємося в вихідне положення, біжимо. Тепер біг вперед. І повертаємось спиною вперед в вихідне положення. Вперед. Спиною вперед. Ось так ми з вами і працюємо далі. Давай ще три рази вперед. Один. Два. Три. Звичайним бігом, дивлюсь на годинник, хвилину вже попрацювали. З вами тепер виконуємо вправу такий В-біг. Тобто ми вгору опускаємось і тепер по діагоналі в іншу сторону і опускаємось вниз. Давайте так зробимо три літери. Один. Цю сторону ми не рахуємо. Два. І заключний третій. Три. Дивись на годинник. Ще 10 секунд. Добігаємо вже в нашому початковому положенні. Дивлюсь, 4, 3, 2. Переходимо на крок, не зупиняємось, руку догори, вдих, потягнулися вгору, видих. Ще раз вгору, вдих, вниз, видих. І ще раз вгору, вдих, донизу, видих.
Ми з вами розім'яли стопу, побігали, динамічні вправи зробили. Тепер потрібно зробити розминку на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Нахиляємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Тепер переходимо до наших плечей. Руки донизу, виконуємо колові оберти прямими руками вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки в сторони. Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверни увагу, що руки в мене паралельно плечам. Бачиш, наче буква Т у нас. І я виконую оберт, наче малюю два повних кола. Малюю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки на поясі, колові оберти спиною. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3. Стій. Стрибнемо в ширшу стійку і при виконанні вправи слідкуй за тим, щоб коліна не згиналися. Ми нахиляємось донизу, намагаємось руками торкнутися підлоги на два рахунки. 1, 2, руки догори, ми прогнулись, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу в стороні. Ми виконуємо з вами вправу перекат. На 1, 2, перекотилися на ногу, 3, 4, назад. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Стій. На зігнутій нозі ми розвертаємось в сторону, і у нас виходить вправа випад. На два рахунки опускаємо знизу. 1, 2. Стрибком змінили ногу. 3, 4. Стрибок. 1, 2. Стрибок. 3, 4. Стрибок. Повертайся до мене. Тепер ноги разом. Руки на поясі, нам потрібно пострибати. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, наче зірка. І повертаємося в вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори, вдих, донизу видих. Вдих, Видих. Все. Розминку ми повністю зробили. Можемо переходити до основної частини уроку. Перше, з чого ми почнемо, це робота з м'ячем. Тому перша вправа тільки правою рукою. Зверни увагу, що ладонь дивиться вгору, підкинули і зловили м'яч. М'яч вище голови намагайтесь не підкидати. Так ми з вами зробимо 20 підкидань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Міняємо руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер 20 перекидань це з однієї руки в іншу. Зверни увагу на те, щоб м'яч вище очей у вас не підлітав. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер ми підкидаємо однією рукою, дивись, ладонь дивиться вгору. Коли ми підкидаємо м'яч, в ході польоту м'яча ми розвертаємо ладонь і ловимо його зверху. Виглядає це так. Ладонь дивиться вгору і ладонь дивиться вниз. Так ми з вами зробимо 10 разів на кожну руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І друга рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ну, здається, не складно. Так, і остання вправа — це ми підкидаємо з однієї руки в іншу, але поки м'яч в повітрі, ми робимо поплеск і ловимо. 20 підкидань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Зробили. Супер. М'яч чи сферичний предмет, яким ви працювали зараз, можете відкладати в сторону, він нам вже не потрібен, але нам потрібен мат, мат чи килимок. Ми кладемо на підлогу і дивись, яка у нас буде вправа для м'язів нашого живота. Ми лягаємо на спину, руки я ховаю під сідниці, І піднімаю прямі ноги вгору і опускаю їх вниз. Так мені необхідно зробити 15 підйомів. Ноги намагайтесь тримати прямі, але я так розумію, що вони у мене трохи згинаються в коліні, тому невелика проблема. Наше завдання — це підняти ноги і опустити їх вниз. Готові? 15 підйомів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. І відпочиваємо з вами 30 секунд. Обов'язково необхідно встати для того, щоб допомогти м'язам розслабитись, відпочити. Трошки походимо, це називається активний відпочинок. Коли ми не сидимо, не лежимо, ми трошки рухаємось. І допомагаємо нашим м'язам насититись повітрям, трошки розтягнутися, розслабитись і повернутися до роботи. Вже 25 секунд можемо приймати вихідне положення. Руки ховаємо під сідниці, ноги випрямили, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Є, зробили. Поки ми відпочиваємо, я вам розкажу про вихідне положення наступної вправи. Ми лягаємо з вами на живіт. Положення лежачи на животі, так це називається. Руки тримаємо біля вух чи біля голови, ось тут, за головою. Ноги у нас випрямлені, і наше завдання підняти тулуб вгору, затримати себе на секунду і опустити вниз. Так ми з вами зробимо 15 підйомів, знов 30 секунд відпочинку і повторимо 15 підйомів. Найважливіше в цій вправі — це коли ви піднімаєтесь вгору, затримувати себе на цю одну секунду. Якраз ця робота м'язів нам і необхідно напружити м'язи і потім в фазі опускання їх розслабити. Ну що, готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо 30 секунд. Обов'язково, нагадую, потрібно встати. Якщо відпочинку вам мало, тягнемось до гори, вдих і видих. Завжди ставте відео на паузу, щоб відновитися повністю. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Ще один підхід вправ на спину. Дивлюсь, 29 секунд. Можу приймати вихідне положення. Руки за головою. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Килимок чи каремат, на якому ви працюєте, залишайте на підлозі. Ми зараз виконуємо вправи на гнучкість на ньому. Одну ногу згинаємо в коліні, стопу до внутрішньої сторони стопи нашої. Нога у нас випрямлена, і ми працюємо, тягнемось двома руками до носка ноги, яка випрямлена в коліні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І затримали себе на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ногу і повторюємо вправу, але для іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затримали себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух, зробили. Тепер виконуємо вправу метелик. Це коли стопа до стопи. Беремо двома руками себе за носки і виконуємо вправу метелик. Кожен рух колінами, наче метелик, виконує мах крильцями. Так ми зробимо з вами 30 махів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 30.
Лягаємо на наш килимок животом, ноги випрямлені, руки як в упорі лежачі, коли ми витискаємося і піднімаємо наші плечі вгору, прогинаючи себе в спині, яку ми тільки що напружували. І тримаємо. 1, 2, підборіддя підніміть вгору, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І потрошку опускаємо себе вниз. Трошки відпочинемо. І зараз повторимо ту саму вправу. Знову витискаємо себе вгору і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо і встаємо. Забираємо наш килимок в сторону, тобто прибираємо наше робоче місце, це теж як відпочинок, і підводимо підсумок. Ми з вами зробили повноцінну розминку, зробили вправи на координацію з малим м'ячем і вправи на м'язи нашого живота і нашої спини. В кінці уроку ми зробили вправи на гнучкість. Дякую за те, що працюєте разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою і до наступної зустрічі. Бувайте!